І так, у нас зараз така ситуація. На місяць на рекламу витрачаємо близько 10 тисяч гривень. Інстаграм, Фейсбук, іноді Google Shopping. Трафік начебто є, але на замовлення він майже не конвертується. От, власне, те, про що я вам казав. Якщо ви неправильно визначилися з асортиментом, якщо ви неправильно визначилися з ціновим сегментом, як наслідок, якщо ви неправильно визначили, якому типу клієнта ви це продаєте, то жодна реклама у вас не буде працювати, бо ви її посилаєте в нікуди. Ви в нікуди направляєте цю рекламу. Ви в нікуди свій товар пропонуєте. Тому не дивуйтеся, що ви будете навіть більше витрачати грошей. І результату не буде. Ви не закидаєте рекламу грошима, якщо вона йде не в цю сторону, неправильному клієнту адресовано. Це є також дуже важливий момент. Вам потрібно формувати портрет клієнта, робити це правильно, а не по тих шаблонах, які вам пишуть. Чоловіча стать, вік від 30 до 40, там, наприклад, одружений. Це не портрет клієнта, це є технічна і доволі застаріла інформація, вона не повна. Це не повна інформація. А в більшості свої підприємці керуються саме ось такими от шаблонами і думають, що вони от портрет цільової аудиторії сформували. Це неправильний підхід. І ви через це будете регулярно зливати гроші на рекламу. Який би канал трафіку ви не використали, чи це Instagram, чи це Facebook, чи це Google Shopping. У вас буде трафік, у вас будуть перегляди, у вас кліки будуть. Можливо, навіть і замовлення будуть, але вони будуть в стилі, ну, поцікавилися ціною. І все, і на цьому стало. А ви далі будете пробувати, як я бачив, дуже великої кількості підприємців, потім вони беруть ось цих нецільових людей і починають силою витягувати, надзвонювати їм, вмовляти. Ті їх посилають куди подалі, а ті далі починають прогинатися під них. Їм не зрозуміло, що вони просто рухаються не в цю сторону, вони рухаються не в цьому напрямку. Трафік начебто є, але на замовлення він не конвертується. Він і не буде конвертуватися на замовлення, я вам ще раз кажу. Поки немає розуміння, кому ви продаєте, він не буде конвертуватися. Бо як тільки ви зрозумієте, кому ви продаєте, у вас всі пазли одразу стануть на місце. Вам стане зрозуміло, який асортимент продавати, які от товари підібрати правильно. Вам стане зрозуміло, в якій ціновій категорії усе це потрібно подавати. Як от все зразу стане на свої місця, як тільки ви пропишете правильно портрет клієнта. Чим ми, власне, і завжди займаємося з моїми клієнтами в роботі. Це є прямо обов'язковий пункт. Спочатку вони не розуміють, для чого це потрібно. Думають, ну просто якась паперова робота незрозуміла. Але потім вони мені дякують за те, що ми цим зайнялися, бо в них починають відкриватися очі.